Доброго вечора, ми з України. Зараз буду робити зразок для замовника. Зразок буде з такої декоративної фарби, що вже є в продажу. Що є вже в продажу. Це фарба Perle Farbe торгової марки Feidal. Декоративна фарба з ефектом сяйва. Будемо робити на оцій плашці. Спочатку плашку фарбуємо ґрунтівкою акрилтів ґрунт в два шари. Я не буду нічого придумувати, мазати ванночки, налив ґрунт і валіком середнім ворсом просто-напросто розкатую по поверхні. Ну, так як ця поверхня горизонтальна, то нема тут ніяких проблем. На вертикальній, звичайно, потрібно трішки погратися. Ну, хто фарбує, той розуміє, що там головне не наробити потьоків. Все, покриваємо два шари, чекаємо, ну, кожний шар даємо висохнути і фарбуємо фарбою. Висохла ґрунтівка, зараз будемо робити підкладку до цієї фарби Innenbased Farbe. Це фарба латексна, безбарвна. Чому безбарвна береться, а не звичайна? Тому що колір дуже насичений, а насичені і темні кольори тонуються іменно з Innenbased Farbe. Ну, не знаю, це такий колір, назвемо його Мурена. Не буду я вимазати ванночки. Моя задача покрити зразок в два шари рівномірним слоєм. Стіни, ті, що ви будете покривати цією фарбою, повинні бути чистими, сухими, обезпиленими і зробленими як під фарбу, тобто без царапин, тріщин і різних дефектів. Ну, на зразку це шмат листка гіпсокартона. Що маємо, то маємо. Його можна було шпаклянути, але мені це зовсім не потрібно.
Перший шар як висохне, це пройде пару годин, я покрию другим. А взагалі на об'єктах це можна робити зранку погрунтували, на вечір покрили першим шаром фарби і на наступний день зранку можна покривати другий шар фарби. Другий шар покривається ідентично першому. Це вже в мене перший шар висох, це я вже розкатую другий шар. Все, чекаємо висихання і займаємося декором. Матеріал виглядає наступним чином. Він переливається, тому що в ньому є такі мікроскопічні частинки, які блистять. Ну так от, техніка заключається в слідуючому. Набираємо матеріал на кісточку і покриваємо наш зразок рівномірним шаром рухами крест-накрест. Головне контролювати шар матеріалу. Він повинен бути рівномірним. Тобто ці мікроскопічні частинки, що знаходяться в самому матеріалі, повинні бути розогнані максимально рівномірно. Якщо десь щось не подобається, можна завжди його додати, цей матеріал. Ось як в даному випадку. Так, все покрили і чекаємо хвилин 10, мо 15. Потім будемо формувати малюнок. Пройшло близько 15 хвилин, матеріал підтужавів, це видно по цих місцях, що з'явилися буцімто пропуски. І тепер наша задача сухою кісточкою, бажано широкою, легенькими рухами Розганяти малюнок. Матеріал цей додати можна, прибрати майже неможливо. Тобто, якщо вас десь малюнок не влаштовує, то можна трішечки якось капнули, розігнали, але прибрати його майже неможливо, майже. Ну, може, ще механічним способом. Так, чекаємо ще. Пройшло ще хвилин 5. Знову робимо підмітання буцімто. Знов чекаємо. Взяв більш м'якеньку кісточку, щіточку. Задача убрати сліди від попередніх мазків кісточки, щоб не було видно оцих, ну, полосочок, що лишала кісточка. О, матеріал вже майже підсох, вже не лишається на інструменті, так би мовити. Ну, я думаю, ще переждемо і підправимо. Ну і остаточне підмітання. Все, чекаємо висихання. Пройшла ніч і ось наш зразок висох.
Дуже достойна фарба. Дуже. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення. При вечірньому освітленні. Такі ось дюнки. Все блистить, переливається. Так, упс. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення. Так. При освітленні і без.